Вітаю! Шановні колеги, як співавторка підручника з польської мови для сьомого класу, третій рік навчання мови, я б хотіла ознайомити вас зі змістом підручника, його структурою і, звичайно ж, перевагами. Підручник написано спільно з авторським колективом, науковцями та методистами з Центру вивчення польської мови та культури для Полонії та іноземців Університету Марії Кюрі-Склодовської у Любліні. Згідно з модельною навчальною програмою «Друга іноземна мова», п'яті-дев'яті класи для закладів загальної середньої освіти. Пропонований підручник є продовженням попередніх навчальних видань з польської мови для п'ятого та шостого класів і відповідає рівню підготовки учнів. Підручник складається зі змісту, таблиці з переліком тематики та інформацією щодо фонетичного, орфографічного, граматичного та лексичного матеріалу, на який звертається увага в окремих уроках, а також автентичного матеріалу, який відповідає темі уроків і проєктів. Після вступної частини подається основний матеріал. Підручник складається з чотирнадцяти блоків, дев'ять основних, три уроки «То już umiesz» – це узагальнення вивченого матеріалу, підсумок якого на розгляд вчителя учні можуть зробити самостійно або ж разом з вчителем. У кінці підручника запропоновано два уроки – Анджейки і Перший день весни, присвячені польським традиціям. Тематика уроків відповідає психологічному розвиткові учнів, їхнім віковим зацікавленням, пізнавальним інтересам та життєвому досвіду. Є максимально наближена до реальних щоденних комунікативних ситуацій, а обрана структура та зміст підручника психофізіологічним особливостям учнів. Кожен з уроків має свою логічну внутрішню структуру. На початку кожного уроку запропоновано нову лексику, яка здебільшого супроводжується ілюстративним матеріалом, який допомагає учням самостійно і швидко зрозуміти значення нових лексичних одиниць та конструкцій. Граматичний матеріал подано у максимально доступній формі. У кожному уроці запропоновано різноманітні цікаві завдання та вправи на закріплення нового матеріалу. Це і кросворди, ребуси, різновид головоломки «Знайди слова» тощо.
Значна увага приділяється формуванню учнів умінь та навичок розуміння зі слуху. Суттєвим плюсом підручника є аудіосупровід та низка завдань з використанням автентичного матеріалу, який є у вільному доступі в мережі інтернет, зокрема на Ютубі. Окрім цього, у структурі уроків пропонуються тексти до читання з відповідними завданнями. Це тексти у вигляді блогу Домініка або ж дещо складніші, знalezione в медіях в кінці уроку, які можна виконати як додаткове завдання. У завершальній частині уроку запропоновано проєкт, який за бажанням можна зреалізувати в парах або ж групах. Проєкт спрямований на розвиток учнів навичок праці в групі, спільний пошук необхідної інформації, аналіз та оцінювання. В кінці кожного уроку знаходиться так званий фонетично-орфографічний куток. Варто також звернути увагу на графічне оформлення підручника. Кожне завдання, новий матеріал, ролі у діалогах тощо виділені відповідним кольором, шрифтом і чітко візуалізуються. Ілюстраторка застосувала сучасні естетично привабливі ілюстративні матеріали, які вдало розкривають та доповнюють завдання чи тексти. Авторський колектив дотримується принципу комунікативної спрямованості навчання і вивчення польської мови як іноземної. Ставив за мету формування усіх необхідних для успішного вивчення учнями польської мови та спілкування нею мовно-комунікативних умінь та навичок, ключових компетентностей, соціокультурної інформованості, навичок самостійного, творчого та критичного мислення, практичної діяльності. У підручнику запропоновано широкий спектр завдань та вправ з урахуванням ступеня градації від легших до складніших, які дають змогу вчителеві застосувати різні методи навчання та ефективно організувати навчальну діяльність. Сподіваємося, що запропонований підручник для сьомого класу зацікавить вас і допоможе краще, цікавіше навчати та вивчати польську мову і культуру. Дякуємо за увагу!